На жаль, в українському законодавстві досі немає такої дефініції, як ветеран. Є така мапа шляху, ну якби шлях ветерана від моменту його мобілізації чи підписання контракту до моменту його фізичної смерті, та не на полі бою, де власне розглядаються, які етапи проживає людина на тих чи інших етапах свого життя. От, і ми взяли за приклад цю концепцію. Вже українські громадські організації і, власне, наші державні органи готові ділитися досвідом з американськими колегами, тому що в нас трошечки його більше, і, власне, ми трошечки глибше вже в цій темі. Наші історії – це те, що ми хочемо розповісти, власне, і конгресменам, і урядовцям, і представникам громадських організацій. Ми хочемо поділитись своєю історією і хочемо, щоб українських військових почули.
Глібе, вітаю вас. Дякую, що приєднуєтеся до розмови сьогодні.
Доброго дня, радий вас бачити і чути.
Глібе, ви у Вашингтоні, з вами також приїхали, знаю, інші ветерани, інші військовослужбовці чинні. А яка мета вашого візиту зараз? З ким тут плануєте бачитися, про які теми будете говорити?
Для нас важливо, власне, розповісти свої історії, щоб через персональний досвід показати, чому ця війна важлива як для українців, чому нам важливо в ній перемогти, але чому це може бути перемогою для всього колективного Заходу. І, власне, через наші особисті історії показати, які нищівні загрози несе Росія, власне, і конкретно для людей, і в цілому для всього цивілізованого світу. В нас мають бути зустрічі як з представниками влади різних партій, так само і представниками організацій, які займаються в даній сфері, і так само ветеранськими організаціями, оскільки частина нашої делегації це складають ветерани, які були звільнені за станом здоров'я і вже не можуть ефективно виконувати свої бойові завдання.
Глібе, ви хочу також поговорити так про тему реінтеграції, повернення ветеранів до життя цивільного, зокрема так. Ви очолюєте філію «Veteran Hub» організації, яка займається цими речима, підтримує ветеранів, підтримує їхні сім'ї. Який зараз найбільший запит українських ветеранів, коли ми говоримо про реінтеграцію? Чи це передовсім психологічна підтримка, чи це працевлаштування, чи, можливо, щось інше?
Угу. Тут дуже важливо розуміти, що такого розуміння, як реінтеграція, та якби воно неможливо, тому що це повернення до попереднього стану. Відповідно, що коли ми говоримо про нині ветеранів в Україні, в них відбувається повернення. Вони повертаються до свого міста, власне, до свого життя.
І зараз найбільші виклики, з якими зіштовхуються українські ветерани, по-перше, що державна система не готова до такої кількості ветеранів, і в держави просто не вистачає ресурсу, щоб забезпечити всі необхідні потреби, але в цьому її плече підставляють громадські організації, зокрема Veteran Hub. Власне, ми надаємо сервісні послуги, з якими, ну, по трьом напрямкам, які найбільше потрібні українським ветеранам: це юридичні консультації, це психологічна підтримка і, власне, просто підтримка їхніх сімей і їхніх близьких. Тому, власне, це такі основні фокуси нашої діяльності.
Ви згадали так про цю співпрацю держави, про співпрацю організацій громадських, які беруть частину цих обов'язків чи функцій на себе. Як має найефективніше відбуватися тут співпраця? Що має брати на себе держава? І які речі, можливо, ефективніше будуть виконувати громадські організації тут?
Власне, держава має на себе взяти роль немовби такого провідника в цього процесу, тому що, на жаль, в українському законодавстві досі немає такої дефініції, як ветеран, тобто, відповідно, в нас є і ветерани війни, але в нас в той же час є і ветерани праці. Але немає такої дефініції в українському законодавстві, тому коаліція з 5 найбільших організацій, які займаються в цій сфері, це, зокрема, Veteran Hub, Принцип, Ветеранка, Простір можливості і Юридична сотня, запропонували свою концепцію ветеранської політики, поклали її на стіл відповідним органам і заохочують її прийняти, тому що чим далі буде рухатись, власне, війна з Росією, тим більша кількість ветеранів буде з'являтися, і державі дуже важливо потурбуватись про них, прийнявши законодавство, яке забезпечуватиме підтримку, власне, для цієї частини людей. Власне, таку роль я бачу держави. Якщо говорити про громадські організації, то ми є більш гнучкими, відповідно, в нас є більше можливостей пробувати якісь нові підходи і, власне, якщо вони працюють, потім передавати ці підходи державі. Відповідно, Veteran Hub, як працююча організація в цій сфері вже понад 6 років, відповідно, ми постійно консультуємо різні державні органи, різні міністерства про те, що в нас працювало, що не працювало, і передаємо просто свої напрацювання їм, так само досліджуючи ті чи інші питання. Ось, тому так.
Глібе, на ваш погляд, який американський досвід у роботі з ветеранами може перейняти Україна? Чи коли ми говоримо про державні інституції, чи, можливо, про громадські організації? Так, бо ми знаємо, що тут насправді досить тривала є підтримка ветеранів і тривалі програми. Що, на ваш погляд, можуть прийняти в Україні?
Власне, українці, зокрема і Veteran Hub, вже переймають цей досвід, тобто в Department of Veteran Affairs є така мапа шляху, ну якби шлях ветерана від моменту його мобілізації чи підписання контракту до моменту його фізичної смерті, та не на полі бою, де власне розглядаються, які етапи проживає людина на тих чи інших етапах свого життя. От, і ми взяли за приклад цю концепцію. Власне, до нас приїжджав тодішній міністр у справах ветеранів пан Макдональд. Відповідно, наша організація з ним співпрацювала, і ми в Україні зробили наш шлях ветерана і ветеранки. І за допомогою цього в нас є розуміння, на якому етапі які потреби і які запити є в нашої цільової аудиторії, і це допомагає більш ефективно задовільняти ці запити. Станом на зараз вже українські громадські організації і, власне, наші державні органи готові ділитися досвідом з американськими колегами, тому що в нас трошечки його більше і, власне, ми трошечки глибше вже в цій темі. Для нас так само ще цікаві їхні медичні аспекти, оскільки там медична галузь і підтримка ветеранів в медичній сфері в них поставлена трошечки краще, ніж у нас. Тому у нас відбувається постійний цей обмін досвідом, але я думаю, що вже зараз наші ветеранські напрацювання більш цікаві для наших американських колег.
Про це також хочу поговорити. Знаєте, це вже не вперше лунають такі тези, що не лише українці можуть навчитися чогось від американських партнерів, але й навпаки, американці можуть багато чого перейняти з досвіду українського. Зокрема, пам'ятаю, коли українські захисники вчилися опановувати «Петріот», дуже багато американські військові навчилися від сил протиповітряної оборони України, казали, що вони знають краще, як ті чи інші речі працюють не в книжках, а на практиці. На вашу думку, чого можуть американці зараз перейняти в Україні з досвіду роботи з ветеранами? Чи є якісь речі, які українці можуть поділитися з американськими колегами?
В першу чергу, мені здається, що з урахуванням того, що Україна зараз в стані активної війни, відповідно, в нас, очевидно, що не вистачає ресурсу на підтримку всіх галузей і виконання всіх соціальних зобов'язань, які є перед ветеранами. Відповідно, ми можемо навчити своїх американських колег, як з мінімальним ресурсом можна максимально ефективно підтримувати і надавати підтримку, власне, ветеранам. І, власне, як співпрацювати з громадськими організаціями, щоб частину цієї роботи виконували громадські організації. От, відповідно, мені здається, що в нас так само трошечки більше креативу в прийнятті рішень і більше гнучкості. Та? Тобто в нас є певні протоколи, і ми, не відхиляючись від цих протоколів, пробуємо додавати щось нове. Відповідно, що в цьому плані ми так само трошечки далі пішли. Тобто, навіть якщо повертатись до шляху ветерана і ветеранки, який, власне, є в Україні, і ми постійно говоримо, що ми взяли цю концепцію в першу чергу від наших американських колег, але ми дослідили це питання вже набагато більше, і коли в нас була зустріч з департаментом обміну досвідом, точніше, збирання досвіду в Veteran Affairs, то вони казали, що ми вже пішли набагато далі, тому що в нас іде постійний потік, власне, ветеранів, і в нас є більше можливості дослідити, які потреби в них є. Тому я думаю, що в плані досліджень ми так само могли б дати фору нашим американським колегам.
Глібе, останнє запитання від наших глядачів. Питають вони до вас. Наскільки можуть бути впливовими українські ветерани і чи можуть говорити з американськими законодавцями, аби простимулювати, можливо, їх ухвалити рішення на підтримку України, зокрема щодо майбутнього фінансування? Що може тут сказати? Чи заплановані у вас якісь зустрічі з законодавцями і чи можуть бути тут насправді почутими також голоси українських військовослужбовців, українських ветеранів?
Власне, для нас дуже важливо, щоб ці голоси українських військових і ветеранів були почуті тут, оскільки ми не є дипломатами, і це не є наша робота. Ми є фаховими військовими, хтось, власне, почав свою службу ще в 15-му, 16-му році, хтось в 14-му році, хтось з початку повномасштабного вторгнення. Але, власне, те, що в нас є, це наші історії і те, як на нас повпливала ця війна. І, власне, наші історії і наші тіла є свідченням наслідків цієї війни з Росією. І тому, власне, наші історії – це те, що ми хочемо розповісти, власне, і конгресменам, і урядовцям, і представникам громадських організацій. Ми хочемо поділитись своєю історією і хочемо, щоб українських військових почули. Ось ми тут, ми приїхали до вас і хочемо з вами поспілкуватись.
Глібе, надзвичайно дякую вам за цю розмову. Гліб Стрижко, ветеран, колишній морський піхотинець з оборони з Маріуполя, також керівник філії «Veteran Hub» у Києві, був з нами на зв'язку. Говорили ми про те, який вплив можуть мати українські ветерани, українські військові тут у Вашингтоні, і також які найкращі способи повернення ветеранів до цивільного життя також в Україні. Глібе, дякую вам.